Хлопці, хочу записати вам невеличкий відгук на шнур Зеван нуль три. А, так, спінінг шістсот десять до чотирьох грам, але я взяв нуль три, тому що деколи попадає груба рибка, така як щучка. Значить, перший плюсик: я завжди брав салатовий, старався такі яскраві кольори, але взяв білий цього разу. І білий, мені, як на мене, найкраще видно при любій погоді над, погод... над водою. От якщо я візьму ось так зроблю, бачите, як його класно видно над водою. Це раз. <clears throat> Другий момент, те, що він жорсткенький доволі. І він офігенно, мега офігенно передає всю чуйку в руку. Ось у мене по низу теста, ах, не сфокусується, по низу теста у мене нуль цілих вісім десятих грам вольфрамчика і скорпик. І ось цю вагу при несильному боковому вітрі в руку передає просто бомбічно. Я не знаю, як я раніше жив без цього шнура. І ще один фактор, в нього виліт дуже класний. От якраз через те, що він жорсткенький, в нього виліт на два метра нуль вісім довжині. Просто я можу за горизонт, за горизонт кидати оцими нуль цілих вісім десятих грамами вольфраму. Ну і ще я ще не перевірив, бо хлопці просто казали, рекомендували і казали, що цей шнур не п'є водички. Тобто в холодну пору року він не буде так сильно обмерзати і не буде дубіти. Ну, це ми згодом перевіримо, якщо він в мене доживе. А якщо не доживе, то я візьму просто ще один такий самий. Поки що мега довольний в порівнянні там з тими самими бонрашами, ну зовсім інше. Я не скажу, що бонраш поганий, але це інше. От просто інше. Рекомендую, напишіть свої думки в коментарі, якщо маєте, якщо пробували, що думаєте про цей шнурочок.